Всім шалений привіт із України! Я вас вітаю у себе на каналі В'язані історії з Юлією Савлюк і дуже вдячна, що ви до мене заходите. Я дуже всім дякую за шалену підтримку. Це, це дійсно крута мотивація. Сьогодні я хочу з вами поговорити про свої готові роботи. Готові роботи за три місяці, за весну. Одразу скажу, що ви тут не побачите щось великого, масштабного, ніяких тут не буде шедеврів. Звичайні роботи, на що мені вистачило натхнення, сил, те я і створила. Адже події в моєму житті, в житті країни нашої, ну, на мене дуже негативно вплинули. Як не крути, мені дуже важко про це говорити кожного разу. І, звичайно, я людина дуже творча, і для того, щоб творити, я повинна мати гарний настрій і наснагу. Це круто, коли дівчата можуть творити, і, і саме в'язання їх відволікає від подій. Але, на жаль, у мене трішки інша ситуація в житті. Тому, ну, як є. Кажу, як є, не буду нічого скривати, чи приховувати, правильно так сказати. Що є, те створила, те й покажу. Але перш ніж буду показувати, хочу подякувати всім, бо без вас, без вашої підтримки, мені здається, і цього б не було. А, в мене за ці три місяці дуже, ну, у мене за чотири, якщо бути чесними, да, а саме з лютого місяця, з тридцять першого січня все почалося у мене, якось так, такий, не, воно то не тільки тридцять першого, але такий комочок сніжний вже скатався до тридцять першого січня, а все інше накрутилося на нього. Ось так. <laughs> Ось. І тому я дуже вам вдячна за ті, ту підтримку, за слова добрі, за побажання, за ті подарунки, які мені приходили на протязі цього періоду, бо вони були дійсно такі, знаєте, багато було неочікуваного і мотивуюче. Я вам всім-всім вдячна, ви найкращі. Наша країна найкраща, ми обов'язково переможемо. До речі, якщо ви вперше попали до мене на канал і вам дійсно цікаво про що, то ми тут говоримо про в'язання, а мене звуть Юля. Бо я проговорила більше двох хвилин, але забула сказати, хто я і що. Тому, якщо вам подобається, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться, щоб не пропускати мої відео. А ми починаємо.
За весну мені вдалося зв'язати лише сім робіт. І якщо бути чесними, то чотири з них з'явилися в квітні. Саме квітень такий став трішки проривним місяцем. Я буду вам зараз показувати роботи, але все ж таки, мабуть, я покажу по місяцям. В мене за весну зв'язалося три пари шкарпеток. Я, чесно кажучи, хоч в цьому молодець, тому що я для себе планувала кожного місяця в'язати хоча б по одній парі шкарпеточок. Три є. Одна була вив'язана дійсно в березні, одна в квітні і одна в травні. Зараз я все детально вам покажу. Почнемо з шкарпеток березня. Це оці жакардові шкарпеточки. Я, звичайно, вам ставлю трішки фотографій, але все ж таки покажу їх. Це була моя така проба перша шкарпеток. Я їх в'язала від мисочку. До речі, на каналі вже є відео, майстер-клас по в'язанню шкарпеток від мисочку. І я його відзняла після того, як оцей, ці відв'язала, в'язала ще одні. Для чого відзняла? Щоб не забути, чесно кажучи, що і як в'язати. І дуже вдячна всім, хто писав коментарі подяки за цей майстер-клас. Дякую. Якщо ви ще його не бачили, то дивіться в інфобоксі посиланнячко, або десь тут залишу, якщо не забуду. Так ось, про шкарпеточки. Вони вив'язані жакардом. Всім вдячна за пораду. Це спрацювало. А у мене була проблема, я постійно, коли в'язала <laughs> шкарпетки з жакардом, вони чомусь у мене, не чомусь, я вже тепер розумію чому, вони були стягнуті в місці жакарду. Тобто все добре, все ідеально, але де місце жакарду, їх неможливо було на себе вдягнути. Вони виглядали дуже-дуже тут такими тугенькими, ну, взагалі негарними. І мене це дуже розчаровувало. І одні з шкарпеток, які я ще в лютому, здається, зв'язала, я просто відрізала <laughs> верхню частинку і зробила їх коротенькими в зв'язку з цим. Хоча можна було халявочку вив'язати вверх, але ну, то так і треба було. Ці шкарпетки вив'язані із залишків пряжі Alize Comfort Socks. Саме для проєкту «Краса із залишків» я їх в'язала тоді. Ось такі квіточки жакардові вийшли, звичайна резиночка в краї, п'яточка та мисочок чорні, а шкарпеточки самі по собі біленькі, і вони мені дуже-дуже подобаються. І я не знаю, скоріше за все, ці шкарпеточки у мене підуть на подаруночок. Вони мені дуже подобаються. Хоча не знаю, можливо, я, бо я для свого магазину фотографую їх.
Планую його вже скоро запускати, цей магазин. Тому не знаю, чи в магазин піду, чи на подарунок. Я ще про це подумаю трішки. І на ці шкарпетки в мене пішло шістдесят шість грамів пряжі. У мене ще залишилось трішки алізе білої пряжі, яку я зараз вирішила використати в других шкарпетках, також з жакардом. Ось так от. Слідуюча робота, яку я виконала на початку квітня, це була ось оця торбинка. Вибачте за її пожмаканий вигляд, тому що вона у мене лежить а, в кухонному столі. Я нею користуюся для використання покупок за продуктами. А для в'язання цієї сумочки я використовувала пряжу Alize Diva Silk Effect. У мене це була пряжа в залишках. Це двісті сорок п'ятий колір, сто грамів, триста п'ятдесят метрів, і це сто мікрофібра, сто відсотків мікрофібра. Виробник рекомендує в'язати гачком один три міліметри і спицями два з половиною — три з половиною. Я в'язала гачком два з половиною. Чесно кажучи, як на мене, ця пряжа не дуже підходить для торбинки, тому що якщо сюди вона дуже така вмістка, якщо сюди багато накласти, то ручки під важістю, тяжістю дуже сильно обтягуються і не дуже зручно. Ну, це такий мій перший досвід, тому що таких торбинок я ніколи не в'язала. Мабуть, краще було б взяти якийсь синтетичний склад, але не такий, <laughs> який буде дуже сильно тягтись. Чесно кажучи, хоча я знала, що цю пряжу треба відпарювати, і я думала, якщо я її відпарюю, вона не буде так тягтись. Ні, нічого подібного. Після відпарювання вона також продовжує тягтися. Дуже вона мені подобається, звичайно, ця торбинка, але цей мінус, ну, не дуже добрий. Для в'язання цієї торбинки в мене пішло, зараз вам скажу, почекайте, ну, будь ласочка, мій записничок. Бо в мене тут і етикетки, з чого я в'язала. Так, моя торбинка сто вісімдесят шість грамів, і завершила я її в'язати шостого квітня. Майже коли потрібно було <laughs> завершити для проєкту «Філейна краса українських майстринь». І мені подарувала <laughs> подаруночок Оля, що, за що я їй вдячна, про це я їй відео викладала. Канал Олечки залишу посиланнячко в інфобоксі, подивіться, будь ласочка. Йдемо далі, тому що роботи квітня я, чесно кажучи, не пам'ятаю їхньої послідовності. Якось так вийшло, що у мене сумку, то я пам'ятаю, тому що вона була перша. Потім у мене зв'язались дві іграшки і ще шкарпеточки. Давайте почнемо, мабуть, зі шкарпеток. На них пішло у мене п'ятдесят чотири грами, у мене залишок, і от якраз з залишку я зараз в'яжу другу пару. Ось такі вийшли з такого гарненького візерунка. У мене просили зробити майстер-клас на цей візерунок, але я так якось і не зробила. Я це тільки згадала, вибачте мене, будь ласка. Бачите, Ці шкарпетки в'язалися від халявочки вниз, і на них також є майстер-клас на шкарпетки з п'яткою підковою. Мені дуже подобається цей варіант. До речі, як в'язати цей візеруночок в майстер-класі я говорила. І стрічкове закриття шкарпеточки. Для в'язання я використовувала пряжу Premium Yarn Winters в сто грамах чотириста десять метрів, Super Wash сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Це турецька пряжа, і в мене шістсот дванадцятий колір. Чесно кажучи, від неї я очікувала, ну, чогось я хотіла їй більшого від неї. Коли в'язала, то нитка здавалася такою тонкою. У мене ще є один моточок цієї пряжі, і я хочу спробувати її в'язати більш тонкішими спицями, але я в'яжу доволі ем, товсто. Хоча, ні, я ці також в'язала на спицях два, в'язала на спицях два з половиною. А якщо взяти спиці два, у мене якраз є новенькі на них протестувати, то подивимося, можливо, я в цьому місяці і зроблю. Бо треба ж наступну шпару, влітку треба також не відставати, да? <laughs> Ось так. Ось така у мене є робота. Я нею, чесно кажучи, задоволена. <laughs> Це єдина етикетка, яка лежить на шкарпетку, тому що на інших в мене етикеток немає. А, йдемо далі. Наступні роботи – це мої іграшки. Да? І це моя дійсно велика любов. Після цієї іграшки я зрозуміла, що мені більше подобається в'язати іграшки із Alize, із напівбавовни, і я вив'язала з Baby Cotton. Звичайно, в'язати з Baby Cotton було дуже важко, тому що ця ниточка більше для спиць, хоча, ну, ця ниточка не підходить для тих, хто тільки починає, для початківців в'язання, тому що вона така, знаєте, як сказати, роз'єднується, але вона дуже класна, вона крута, мені дуже подобається ниточка, і, чесно кажучи, у мене є ідея зв'язати собі з цієї ниточки якийсь такий легенький осінній светрик, чи весінній, чи осінній, чи не знаю. Можливо, я, як у мене буде можливість і час, на протязі літа зв'яжу такий светрик, який би був, ну, в повсякденному житті можна було його носити. Бо пряжа дуже чудова, і я всім всім її рекомендую. Ось такий вийшов у мене зайчик, і він був відв'язаний. А я написала просто завершено, <laughs> бо у мене є такі моменти, я просто забувала відмітити, коли я щось зв'язала. І тому в'язала я по майстер-класу, знайденому в інтернеті. Він, здається, російськомовний, а можливо англомовний. Бо я багато іграшок в'язала з англомовних майстер-класів. Ну, одним словом, це не мій майстер-клас, і я його точно не можу придумати. І мені дуже до вподоби ця іграшка, я прям закохана в неї.
Так, наступна моя іграшка – це оцей величезний слон. Він став і імпровізацією, чесно кажучи, я навіть не уявляла, що він буде такий великий. На нього пішло три з половиною мотки пряжі. Зараз візьму, підождіть, но етикетку, бо вона в мене то, точно має місце бути. А, да, оце вона. Alize Himalaya Dolphin Baby, з неї саме я в'язала. В сто грамах сто двадцять метрів. І виробник рекомендує гачок чотири з половиною, але я в'язала чотири гачком. І це незважаючи на те, що я дуже щільно в'яжу. У мене, ну я коли в'яжу, у мене <laughs> доволі важко протикати стовпчики. Це, ну, у мене є така, коли я в'яжу щось таке, ну, оці напів стовпчики без накиду. Так, у мене колір вісімдесят триста п'ятдесят шість, і <laughs> саме ця, ця іграшка стала такою моєю вирішальною моментом, щоб прийняти участь у кольоровому році. Саме цю іграшку я вив'язала в рамках кольорового року і дов'язала тільки в квітні. Я навіть зробила на каналі звіт, якщо ви не бачили, то подивіться цей звіт. Там є відео. До речі, ніжки мають, ось дивіться, нитяне кріплення, і про цей майстер-клас у мене також є. Ручки я зробила звичайні. А, до речі, в тому англомовному майстер-класі, з якого я в'язала саме цього слоника, там написано, що вам, ви маєте зробити нитяне кріплення іграшки, але як це зробити, не написано, на жаль, було. Але у мене вже був досвід, і, дякувати Богу, <laughs> я змогла це зробити. А, мені дуже до вподоби все в цьому слонику, він такий подвижний, гарний і улюблений. Він доволі великий, чесно кажучи, я його не заміряла. Якщо не забуду, то десь на екрані підпишу його зріст цього слоника. Саме іграшки, дві, аж дві іграшки було вив'язані. Я планувала також в'язати по одній іграшці в місяць, але в цьому місяці у мене немає іграшки, на жаль, і <laughs> ну, точно не буде, тому що я знімаю це відео тридцятого травня, а завтра воно має вийти на каналі. Я знімаю заздалегідь, тому що, щоб мати час його змонтувати і випустити вам на канал. І давайте перейдемо до робіт травня. В травні у мене всього дві роботи, тобто, я ж кажу, у мене був продуктивний найбільш квітень місяць. <laughs> Так, в травні я вив'язала свої <laughs> шкарпетки розчарування. Дякую всім, величезне дякую всім, хто мені писав про них, що Юлю, заспокойся, ну не буває ідеальних хмариночок і все тому подібне. Я зараз поясню своє розчарування, чому ж я саме так розчарована була.
Дівчатка, коли ти береш в руки дорогу пряжу, а це Лана Гроса, це дорога дійсно пряжа, вона така була в красивій подарунковій упаковці. Я десь знаходила фото, у мене є, що я зрозуміла, до речі, я думала, що моточок сто грамів, ні, дівчата, цей моточок вісімдесят грамів. Саме на упаковці про це було написано, у мене була фотографія, я для інстаграму, видно, колись робила, коли ще жила в Німеччині з сином. Там була відкриточка, яку мені подарували разом з цією пряжею, і моточок з цієї пряжі стояв там трішки подаль. Саму коробочку я з собою не брала, тому в мене немає ні етикеток, нічого. І сказати точно, який метраж цієї пряжі, я не можу, на жаль. Але в мене є, чесно кажучи, розчарування. Я постійно підтягую, складаю до пари, дві пари разом. А чому? Тому що, дивіться, ця сторона, вона трішки ж пізніше починається. Я вже про це казала постійно, але, знаєте, шкарпетки однакові, все, але оцей момент, коли воно не так, як ти планував, як ти бачив цю малюнок, тому що дійсно на малюнку були ось такі хмаринки. Ось такі хмаринки були на малюнку. Я це добре пам'ятаю, вони були по всій шкарпеточці, і, до речі, на малюнку п'ятка була рожева. І цей момент мене вже перший момент був таке розчарування. Єдине, що можу сказати, що якщо продивитися, зараз я складу однаково, угу, то навіть полосочки рожеві трішки з'їжджають, бачите? Ось чуть-чуть, трішечки, але не однаковому місці вони. Хоча, ну, вже нічого не поробиш, те, що маємо, те ми маємо. Але хотілося б, звичайно, за ту ціну, тому що тоді я подивилась в інтернеті, яка ціна на цю пряжу, це було дуже дорого. Та і, ну, в Європі дорога шкарпеткова пряжа, дійсно. А, бо я колись розповідала, мені дуже хотілося купити собі регію. Я її так і не купила, бо віддати вісім євро за один моточок, це було, ну, надто дорого для мене. І остання робота, яку я тільки-но завершила перед тим, як сісти знімати це відео. Я думала, думала, чи встигну, чи не встигну. Вона, звичайно, завершена, але вона ще не випрана, уже випрану і більш детальні розміри, і все-все-все ви зможете побачити у моєму в'язовлогі, який виходить щонеділі. Вона завершена. Да. Це ця шаль, дівчата, вона просто неймовірна. Вона мені так подобається. Я тут вам поставлю маленьку фотографію на, на, на коту, я на кота замотала. Мені це так подобається, мені дуже до вподоби. До речі, я не буду обробляти не верхню частину, хоча в мене є для верхньої частини ще ось такий шматочок пряжі. Зараз розповім, про що я в'яжу, звичайно. Але мені так подобається оце таке, знаєте, не Несовершенство. Несовершен... Несовершенність. Не пам'ятаю, як буде українською, несовершенність. От, ну, ось такі, знаєте, недоліки якісь, коли є. А, ось цей край, бачите, він такий не дуже рівний, але він такий цікавий, він мені так подобається. А, я коли на себе, я і до себе його одягла зараз, правда, ви мікрофон не будете чути, але я все ж таки одягну, як мені оце, оце отак, отак воно мені дуже сподобалось. А, ну, просто це моє кохання. По-перше, бачите, оцей синенький колір, як я полюбляю, доверху буде, а цей жовтенький і оцей весь, всю красу можна зробити. Ну, тобто завернути ви можете як хочеш. Я навіть одягала як хустинку на голову його. Ой, головне не завалити свою конструкцію. А, мені дуже до вподоби, бачите, якщо одягати його на голову ось так, то, бачите, оця нерівність, вона така дає невеличку хвилю. Не знаю, як воно буде після В Т О, чи залишиться ця нерівність а, з цією невеличкою хвилею. Але мені от зараз саме дуже це все подобається. І я планую його прати, не блокувати, для того, щоб ці всі нерівності зберегти. Ну, мені дуже хочеться. Залишилось поховати, звичайно, кінчики, але сьогодні тридцяте травня, я маю на це право сказати, що це готова робота, хоча я мала цю роботу завершити ще в кінці березня. Дякую за майстер-клас Саші Пайк, Сандра Пайк, <laughs> її канал називається. У неї доволі детальний майстер-клас, вона і розповідає, і вона і показує. Тому, мені здається, якщо ви пров'яжете з нею пару рядків, ви закохаєтесь в цю техніку, ну, це просто неперевершено. А, і якщо отак от в'язати, взяти не однотонну пряжу, а оці з переходами, да, секційну пряжу, вона дуже класно виглядає і вийде дуже гарний виріб. Для в'язання бактусу це також була подарункова пряжа. Дякую всім дівчаткам за цей подарунок. <laughs> З мене це теж, також, до речі, Лана Гроса. У мене були деякі претензії до Лани Гроса. Зараз поясню, що ще раз. Можливо, хто вже <laughs> чув. Я, звичайно, відрізала залишок. О, вже заплуталась, мабуть. Коротше, <laughs> ну, трішки тут підплуталось. А, там у мене на столі лежить. Ось така довга різниця була між оцією голубою ниткою, яка йде нова, і а, блідо, блідно-голубою, чи, ну, така вона, знаєте, Це біл... Я, мені здавалося, це біла, яка покрасилася від голубого кольору. Чесно, чому я і не завершила. І, до речі, коли я закривала вже цей бактус, ну, в'язала ці трикутнички, у мене там повністю все заплуталося, що мені довелося відрізати і ось якби зробити вузлик на цьому місці. Ну, я з іголочкою, звичайно, все поховаю і нічого не буде, але вона кайфова. Тим паче, тут, ну, дуже крутий склад. Це ось така пряжка, пря, пряжа, вибачте, це ось така пряжа. Бобіночка така була гарна, італійська пряжа, двісті грамів, сімсот шістдесят метрів. І тут склад п'ятдесят відсотків шурволь, шурволь – це меринос, переводиться, і п'ятдесят відсотків бамбуволе котон. Ну, якщо я не помиляюсь, це бавовна, п'ятдесят відсотків бавовни, якщо я все правильно перевела. У мене це був чотириста дев'ятнадцятий колір, можливо, комусь цікаво, і хтось собі зв'яже. Да, навіть ця пряжа позиціонується як для бактусів, ну, це крутий бактус, ну, чесно. По-перше, він такий неперевершений поєднання кольорів, а по-друге, ну, це моя дійсно величезна любов, <laughs> можна так сказати. Так, що тут ще рекомендують спиці чотири чотири з половиною. До речі, я, незважаючи на те, що я в'яжу щільно, я вже казала, я взяла спочатку спиці чотири з половиною, тому що з цієї пряжі, коли ще я була в Німеччині, я також починала в'язати такий шарф собі, але я його зробила дуже завузьким, і мені це не сподобалось, тому я розпустила, ще будучи, мабуть, щось у мене з шарфами не складається. Але про це в наступному відео ви зрозумієте, про що я кажу. Так, і, знаєте, я дуже була розчарована тоді, і це вже я прив'язала, привезла додому. І в Україні я його в'язала там, тобто той шарф на спицях чотири з половиною. І для того візерунку, який я там вибра-, обрала, підходив цей варіант спиць. А ось для цього варіанту воно було якесь таке непружинне. Якесь воно було, ну мені потрібно було, воно було якесь таке, багато дирочок, здавалось, чи що, що я, ну, просто взяла, на початку розпустила і почала по-новому в'язати тільки вже спицями чотири. Да, чотири. Ні, правильно, я його в'язала на чотири з половиною, а вирішила, що все-таки чотири. Ось у мене спиці. Е, не знаю, що це за виробник. Ці спиці мені подарили в Німеччині, дуже класні спиці. Е, волосіння не дуже круте, але спиці класні, мені подобаються. Я за це вдячна німцям, <laughs> за ці подаруночки, які в мене були.
Ось такі мої були готові роботи, вони були невеликі, їх було не так багато, як би хотілося, всього три пари шкарпеток, одна сумка, дві іграшки і бактус. Тобто в мене пішла робота по іграшкам та аксесуарам. Ну що ж зробиш? Ось така була, <laughs> можливо, літо буде більш цікавим, більш продуктивним, не знаю. Була ще одна робота розчарування, все ж таки треба сказати, не те, що вона була розчаруванням, це був светр чоловіка, я його також завершила а, в березні місяці, здається, на кінець бе... да, на початку березня я його завершила, але, по-перше, малюнок чоловіка не задовільнив, тому треба перев'язати, і я трішки помилилася з рукавами, тому також буду його це все переробляти, перев'язувати, і це буде в планах на, звичайно, на літо. А про це я розповім уже в наступному відео, тому що друга частина, щоб не було таке воно велике відео, буде скоро. Тому зустрінемося в наступному відео. Я не буду навіть міняти картинку.